Іду забирати жеребця, весною перший раз вивели його. Радості, радості. Не, вде- не може вдержатися, щоб його. О, який. А, радий. Ти що? Це завжди нас так зустрічає. Ну погасай, погасай на відео. Ай, красивий який. Ася, Ася. Да? Ну підходь. Не хоч? Що, жулік? Отакий у нас радісний конь. Зустрічає, да? Що, будемо йти додому? Да? Конь, ідемо додому? Все. Ладно, всім пока, пора забирати його.